Привіт, зараз все добре. Після 8 місяців життя в окупації в Мелітополі переїхала до Києва разом з дочкою і з цією чудовою кошечкою. Чесно кажучи, я теж за нею сумую, але я продовжую фотографувати. Зараз в Києві зосередилась більше на фотосесіях жінок в стилі ню і паралельно ще навчаю інших фотографів заробляти на фотостоках і мати пасивний дохід зі своєї творчості. Я для себе зрозуміла, що це для мене про творчість, про саморозвиток, про розкриття своїх талантів, і саме цим я можу бути корисною і допомагати іншим жінкам знайти шлях до себе, повірити в свою красу, надихатися нею і тим самим покращувати свою якість життя і взагалі відношення до себе і до своїх чоловіків. Як саме я допомагаю провести портфоліо рев'ю, показую майданчики, площадки, де можна продавати свої фотографії, мати з цього пасивний дохід зі своєї творчості. Да? Для тих, хто загубив свою клієнтську базу, переїхав в інше місто або в іншу країну і хоче мати ще далі можливість заробляти фотографію, тому пишіть мені в дірект, я із задоволенням все розповім і поділюсь інформацією. Також це може бути або коротка консультація, або наставництво, курс, тому із задоволенням поділюсь з вами досвідом. Ох, я коли повернусь, обов'язково прогуляюсь до своєї фотостудії, подивлюсь, в якому вона стані, як там декорації <laughs> знаходяться, цілі вони чи ні. Прогуляюсь до університету обов'язково, до школи своєї і до батьківського дому. Буду рада поділитися своїм досвідом або пофотографувати в будь-якому місті України, або навіть Європи. Кличте мене в гості, я з задоволенням приїду і проведу фотосесію. Дівчата, хлопці, пока-пока.